Чоловік мій поїхав в Канаду гроші на будинок заробляти, а коли повернувся, то заявив, що приїхав лише для того, щоб розлучитися зі мною, бо в нього там є інша жінка. Сказати, що я була ошелешена, це нічого не сказати. Але тоді моя мама дала мені мудру пораду, якою хоч я й не хотіла, але скористалася. І це врятувало наш шлюб. З Мироном ми прожили п'ятнадцять років, у нас є один син. Жили ми непогано, мали невелику двокімнатну квартиру, яка мені дісталася в спадок від бабусі. Я вважала, що нам цього досить, а мій чоловік завжди хотів більшого. Тому, коли йому випала нагода поїхати за кордон, в Канаду, він відразу нею скористався. Я була проти того, щоб Мирон кудись їхав, та ще й так далеко, але він сказав, що це не обговорюється, він поїде на кілька років, бо іншого способу заробити на власний будинок у нас немає. Перші місяці чоловік дуже скучав за мною, телефонував мені щодня, незважаючи на різницю у часі, він знаходив можливість, щоб поговорити зі мною. Але потім я стала помічати, що чоловік віддаляється від мене, бо дзвонив рідше, а наші розмови зводились до кількох слів, типу «як справи, все добре, вибач, поспішаю». Тоді в мене і закралася думка, що, можливо, мій чоловік загуляв. Але відразу й відганяла її від себе, бо ж хіба можна отак просто перекреслити п'ятнадцять років шлюбу? Та й будинок, він же саме заради нього і поїхав. Минуло два роки, і чоловік практично перестав мені телефонувати з Канади. Тоді я і забила на сполох, бо усвідомила, що мені не здається, а у чоловіка і справді хтось є. Я зрозуміла, що мені за будь-яку ціну треба повернути його додому. Я довго думала, яку причину знайти, щоб виманити Мирона з Канади. Хотіла навіть збрехати, що я захворіла. Та вигадувати нічого не довелося, бо чоловік сам сказав, що приїде. Щоправда, з його тону я відчула, що нічого доброго це мені не віщує. Готувалася я до приїзду чоловіка ретельно. Моя мама тоді прийшла до мене і сказала, що я маю зробити все для того, щоб Мирон залишився вдома. Навіть якщо він тобі прямо скаже, що має іншу, а ти кажи, що не віриш цьому, повчала мене мама, і доведи йому, що ти таки найкраща, і що так, як ти його любиш, його ніхто любити не буде. Маму я слухала, але розуміла, що в моєму випадку її поради не спрацюють, адже я була впевнена, що у чоловіка там, на чужині, уже є інша жінка. Приїхав Мирон додому і майже з порогу заявив мені, що хоче зі мною розлучитися, бо у нього в Канаді з'явилося кохання, і з цією жінкою вони планують створити сім'ю. А я не вірю, раптом кажу я маминими словами. Що ти не віриш? Питає мене чоловік. Не вірю, що в тебе є інша. Що ти так міг просто перекреслити сімнадцять років нашого шлюбу, забути нашу любов, наші мрії.
Цими своїми словами я геть вибила чоловіка з колії, і він сказав, що ми повернемося до цієї розмови пізніше. Я зрозуміла, що перший раунд я виграла, і тепер мені треба продовжувати в тому ж дусі. Я жодного разу не докорила чоловікові за зраду, а навпаки, стала більше говорити про наші спільні плани, про будинок, про сина. І так, полегенько, я знову втягнула чоловіка в наші сімейні справи. Мирон в Канаду не повернувся. Тих грошей, які він привіз з собою, вистачило для того, щоб почати будівництво будинку. Я впевнена, що з цим завданням ми якось разом справимося. Головне, що ми зуміли зберегти сім'ю. І все це завдяки моїй мамі.